Проєкт ПАР «Підтримка аграрного розвитку» нещодавно стартував у Хмельницькій тергромаді. Про його завдання та пріоритетні напрямки сьогодні говоримо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас та представляю гостю нашої студії. Це завідувачка сектору з агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради Аліна Кузьмінчук. Аліно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож, Аліно, давайте для початку розкажемо, що стало поштовхом для створення цього проєкту, аби увагу приділити саме аграрній сфері.
Ну, в першу чергу хотілося би сказати, що сам процес створення Хмельницької міської територіальної громади і вплинув на таке рішення. На сьогоднішній день, починаючи з двадцятого року, Хмельницька міська територіальна громада налічує двадцять чотири населені пункти і місто Хмельницький, і в тому числі до територіальної громади долучилося більше вісімнадцяти тисяч сільськогосподарських угідь і більше вісімнадцяти тисяч сільських, сільських жителів, які теоретично могли б і займаються переважно веденням сільського господарства. Ми також проаналізували ретельно ринок, в принципі, і споживання, і попит споживачів на органічні продукти в першу чергу. Малопоширені культури споживаються, такі як кіно, наприклад, стають, скажімо, в тренді. А також ми побачили дещо тенденцію зменшення поголів'я корів в територіальній громаді і взагалі в населення почали менше утримувати. Через це ми в свою, в першу чергу звернули увагу на ці напрямки. Проектом ПАР передбачено три порядки фінансування, надання фінансової підтримки. Це за приріст поголів'я корів, другий напрямок, який ми обрали, це за вирощування малопоширених культур і також підтримка органічного виробництва. Це такі основні три пріоритетні напрямки для підтримки аграрного розвитку.
Давайте так більш детально зупинимося на кожному із них. Щодо тваринництва, то, то знаю, що заплановано компенсація десять тисяч гривень за кожну четверту корову, яка народилася у приватному домогосподарстві. Які є умови і як скористатись такою допомогою?
Так, цей напрямок передбачає надання фінансової підтримки приватному господарству, фізичній особі, яка утримує більше трьох корів та наростила поголів'я за попередній рік, починаючи з першого вересня минулого року до першого вересня поточного року, як мінімум одну голову корову, скажімо так. Для того, щоб скористатися цією підтримкою, наявне поголів'я, яке є у домогосподарстві, повинно бути відповідно зареєстровано, мати паспорти. І в першу чергу, звичайно, підприєм... господарство має знаходитися на території нашої територіальної громади, тому що ми вже отримуємо дзвінки із-за меж, і люди цікавляться і хочуть скористатися.
Угу.
Це говорить про те, звичайно, що цей напрямок потребує, люди потребують такої фінансової підтримки.
Угу.
І документи наявні, які ми вимагаємо згідно порядку, можна буде подати до управління економіки до першого жовтня. Ми чекаємо людей з переліком документів. З переліком документів в цілому можна ознайомитися на сайті міської ради і також на платформі «Купуй Хмельницьке». Ми там розмістили доступну інформацію, по, для кого вона видається, додатки ті, що ми передбачили, також людина може онлайн скачати, подивитися, роздрукувати.
Щодо рослинництва. Тут акцент на малопоширених культурах. Давайте так більш детально розповімо, що це за малопоширені культури і на яку компенсацію можуть розраховувати люди.
По малопоширених культурах ми передбачили надання фінансової підтримки юридичним особам і фізичним особам-підприємцям. За вирощування малопоширених культур на одному гектарі ми будемо компенсовувати п'ять тисяч гривень. Ну, це не означає, що людина має вирощувати лише один гектар. Тобто від одного гектара до двадцяти максимум. п'ять тисяч гривень на гектар малопоширених, за кожний гектар по п'ять тисяч гривень.
Угу. Тобто за кожен гектар буде? Угу. Угу.
Малопоширені культури, що це? Ми спільно з Подільським університетом державним напрацювали цей перелік. Він вміщає близько більше тридцяти найменувань рослин сільськогосподарських культур, які є типовими для нашої зони, але дійсно мало поширеними. Це і зернові, нут і сочевиця, це і технічні культури, це і лікарські рослини. Наприклад, ми цим переліком передбачили вирощування батату, спаржі, навіть є гарбузи і аронія.
Угу.
Тобто перелік великий, перелік доступний, в принципі, для людей, щоб вони ознайомилися з ним і обрали ту нішу, якою би вони хотіли займатися.
Ну, це дійсно те, що тут буде рости і давати гарні плоди, я так розумію, так?
Науковці, науков... ми спільно з науковцями так напрацювали і, в принципі, спільно з ними ми розробимо методичні рекомендації конкретно по кожній культурі, як її вирощувати, як обрати сорти, які найбільш районовані для нашої зони, для нашої території.
Угу. Угу. Ну, насправді, дійсно, такі продукти ви озвучили, які в тренді, так як ви сказали для початку, тому, можливо, дійсно варто і спробувати.
Так, так, так.
Щодо третього напрямку, це органічне виробництво, які тут умови, що передбачено ним і яка компенсація?
Органіка в світі так само набирає зараз популярності, обертів, скажімо так, вони дещо і дорожчі ці продукти в ціні в Європі. У нас цей процес трошки адаптовується під європейські стандарти і на законодавчому рівні, і ми бачимо тенденцію до розвитку. Тому то ми обрали і цей напрямок підтримки за сертифікацію органічного виробництва.
Що передбачає цей напрямок? Передбачає надання безповоротної часткової компенсації сертифікату органічного виробництва. п'ятдесят відсотків вартості, але не більше п'ятдесяти тисяч за один такий сертифікат, незалежно від виду продукції.
Мгм.
Тобто підприємства, які вже займаються органічним виробництвом, мають сертифікати, але їм періодично просто потрібно їх поновлювати, ці сертифікати, підтверджувати свою якість дійсно продукції. Вони можуть до нас звертатися, і ті, хто вперше виходять на рівень органіки, також можуть до нас звертатися, але за наявності, скажімо, на руках сертифікату.
Мгм.
Перелік документів для першого, для малопоширених культур і для органіки приблизно однаковий. Різниця тільки лише в тім, що по малопоширених культурах підприємства мають надавати підтвердження висіву цих малопоширених культур, а для органіки підприємства мають подавати ще договір про проведення сертифікації і мають подавати ще нам платіжні документи. І плюс ще, скажімо так, стандартний набір документів, це копії витягу, установчих документів, так би мовити, паспорт, ідентифікаційний код. В принципі, так само з переліком документів можна ознайомитися на сайті міської ради і на платформі «Купуй Хмельницьке», так як я вже говорила. І думаю, що серед цього переліку документів немає чогось такого, чого немає у підприємства в наявності уже. Це всього-навсього зробити копії або зробити електронні запити на витяг тої чи іншої інформації вже існуючого підприємства.
Мгм. Усіма цими трьома напрямками можуть скористатися як господарства, так і звичайні жителі, і, до прикладу, і переселенці. Чи є якісь нюанси, можливо, десь обмеження?
Ну, в першу чергу, підпри... по першому напрямку по відшкодуванню за утримання корів ми передбачили лише для фізичних осіб, для домогосподарств.
Мгм.
Напрямок по малопоширених культурах і по органіки – це юридичні особи, незалежно від форми власності, і фізичні особи-підприємці. Головною умовою, звичайно, для того, щоб скористатися цією підтримкою, є проживання мешканці, тобто громади можуть, і ведення господарської діяльності теж на території нашої громади. Що стосується переселенців, так, вони дійсно можуть так само скористатися напрямком, але, на мою думку, для них було би цікаво мало поширені культури, тому що При подачі документів ми будемо просити документ, який посвідчує право власності земельної ділянки або право користування, тому в них є можливість взяти в оренду земельну ділянку і там вже вирощувати малопоширені культури.
Угу.
Ну і, в принципі, і по органіці так само, якщо підприємство релокувалося і виробляє якусь певну продукцію, яка могла би бути органічною, і вони знайшли себе в нашій тергромаді, то вони, в принципі, і зареєструвалися в нас, вони можуть стати учасниками підтримки.
Угу. Чи вже прораховували, яку орієнтовну суму готові спрямувати з бюджету громади саме на ці три напрямки, на цей проєкт, і якого ефекту очікуєте від нього?
Взагалі, підтримкою передбачено кошти в сумі більше ніж півмільйона гривень.
Угу.
Ми, в принципі, проводили аналіз і впевнені в тому, що цих коштів в поточному році буде цілком достатньо для забезпечення всіх заявок, які надійдуть згідно тих термінів подачі і згідно тих напрямків, які ми пропонуємо.
А вже є дзвінки, вже цікавляться?
З вчорашнього дня я отримала вже близько трьох дзвінків, скажімо так, але сьогодні зранку телефонували з нашої Хмельницької територіальної громади, а вчора телефонували з інших територіальних громад.
Угу. Угу.
Через те я і наголошую, що тільки мешканці нашої Хмельницької міської територіальної громади, не тільки міста Хмельницького, а й навколишні села, які входять в територіальну громаду, можуть скористатися цими напрямками підтримки.
Якого ефекту очікуєте від цього проєкту? Тому що для нашої громади він поки що такий новий.
Ну, в першу чергу, якщо це стосується поголів'я корів, ми очікуємо, що як мінімум це не буде зменшення поголів'я, а тільки нарощення. Це основний наш, е, таки, така мета, така ціль. Якщо по органіці ми хочемо, звичайно, щоб це збільшення підприємств, які займаються органічним виробництвом, їхню експортну спроможність підтримати, це, звичайно, і позиціонування себе на ринку. По малопоширених культурах це ефект, який ми очікуємо, це диверсифікація сільськогосподарського виробництва, створення нових робочих місць, нових юридичних осіб, скажімо так, бо є інструменти для малих підприємств створити сімейні фермерські господарства, кооперативи як варіант також реєстрації юридичної особи.
Угу.
І вже тоді на підставі такого етапу, який ми надамо першу поштовху для розвитку, ці новостворені, скажімо, підприємства можуть так само виходити на нові ринки збуту, приймати участь в міжнародних виставках і так само, можливо, подаватися на якісь грантові підтримки. Інструментів на сьогоднішній день багато, а ми для них тільки дамо такий поштовх для подальшого розвитку.
Угу. Давайте ще раз наголосимо, куди звертатися за додатковою інформацією, подавати заявки і який термін дії подачі заявок.
Так, ще додатково хочу проінформувати наших глядачів про те, що ми розробили інформаційні матеріали, які невдовзі будуть надруковані і роздані в старостинських округах, в старостатах. По напрямку відшкодування за утримання корів ви також можете дізнатися інформацію в своїх дільничих ветеринарних лікарів. Державна ветеринарна лікарня нам в цьому допоможе в наданні роз'яснювальної роботи. І, звичайно, на сайті, так як я і говорила, міської ради, там вже можна буде ознайомитися одразу з порядками. І на платформі «Купуй Хмельницьке» також можна там дізнатися. А подавати документи згідно термінів можна до управління економіки Хмельницької міської ради. Значить, по фінансовій підтримці за приріст корів до першого жовтня, по сертифікації органічного виробництва до першого вересня і по малопоширених культурах до п'ятнадцятого жовтня ми очікуємо ці документи у нас. Також хотілося б додати, що юридичні особи, які планують прийняти участь у фінансовій підтримці сертифікації органічного чи малопоширеного, вирощування малопоширених культур, можуть звертатися особисто або надати таке право уповноваженій особі підприємства надати ці документи.
Угу. Дякую. Ну, будемо сподіватися, що дійсно зацікавиться інформація і багато людей скористуються цією програмою.
Дякую.
Користуючись нагодою, що ви у нас у студії, хотіла б ще згадати про інший проєкт, спрямований на розвиток саме аграрної сфери. Незабаром у Хмельницькому відбудеться школа успішного аграрія, яку організовує Хмельницька міська рада, я так розумію, так. На кого вона орієнтована, хто буде ділитися досвідом, що це взагалі буде за інтенсив?
Так, це двохденний інтенсив. Спочатку це мав бути довготривалий інтенсив, але ми вибрали такий напрямок, скажімо, рослинництва. Проект ми в цілому називаємо Craft Farming School і думаємо, що він такий довготривалий проект, ми його започатковуємо вперше і будемо мати надію, що він себе оправдає, скажімо так.
Угу.
З двадцять першого числа лютого місяця і двадцять другого лютого у нас буде проводитися цей інтенсив, який в переважній більшості спрямований на рослинництво. Хоча перший день ми ставимо Ми будемо надавати інформацію про маркетинг від ідеї до бізнесу, скажімо так, як людині визначитися, яку нішу обрати, як написати бізнес-план, і як діджиталізація в першу чергу, тому що у зв'язку з подіями, які трапилися впродовж останніх трьох років, скажімо так, більшість підприємств виходять на інтернет, мережі, так, онлайн-продажі, і в перший день двадцять першого числа ми будемо навчати наших слухачів цим темам.
Угу. Так, онлайн-продажі.
Другий теми, другий день вже буде йти більш такий практичний. Ми запросили практиків, вони до нас будуть підключатися і онлайн, і експерти з Кам'янця-Подільського будуть, завітають до нас науковці. Тобто ми з різних ракурсів розкриємо тему рослинництва, нішових культур, надамо інформацію знову ж таки про ці підтримки місцевого бюджету, про підтримки державного бюджету, про грантові можливості сьогодні для малого підприємництва.
Угу.
Тому слідкуйте за новинами, скажімо так, тому що ця школа вже ми до нас надходять запити про те, що хочуть тваринництво зацікавило, бджільництво.
Угу.
І ми бачимо в цьому перспективу і думаю, що якщо цю школу ми проведемо успішно і буде хороший фідбек, то вже незабаром ми проведемо і наступну вже по такому вузькому напрямку, як тваринництво, так само з залученням експертів, практиків.
Угу.
Чим ще особлива ця школа, що ми її і для переселенців також, для внутрішньо переміщених осіб передбачили, і станом на сьогодні у нас є двадцять п'ять відсотків заявок, це від внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тобто для їхньої соціалізації, для їхньої, так скажімо, для того, щоб вони знайшли себе в нашій територіальній громаді, ми їх будемо вчити, а потім надамо їм підтримку, щоб вони у нас залишилися і працювали.
Ну, приємно дійсно, що є такі можливості. Головне людині зорієнтуватися і мати бажання і натхнення їх використовувати.
Так.
І на завершення нашої програми хотіла б, щоб ми так разом підсумували те, про що говорили, і які перспективи розвитку саме аграрної сфери, у чому її переваги.
Ну, скажімо так, що аграрна сфера на сьогоднішній день – це локомотив. Всі про неї говорять, на різних пабліках є великі проблеми, скажімо так, але ми тут на місцевому рівні будемо їх вирішувати по крупинці, скажімо так, і підтримувати тих людей, які дійсно бачать себе в цій сфері. І якщо, у, наприклад, у глядачів є якісь ідеї фізичних осіб, в першу чергу, для того, яку би галузь вони хотіли, щоб ми звернули увагу, ми готові до діалогу, прослухати це все і проаналізувати, і, можливо, незабаром написати ще одну якусь програму, яка могла би людям дати надію на самореалізацію, на створення власної справи, зрештою, створення доданої вартості. Це є пріоритетним напрямком на сьогоднішній день. Це і визначено стратегією міста, і стратегією громади, тому, тому так.
Угу. Тому є над чим працювати.
Є над чим працювати і нам, і людям в сільській місцевості, і кожного дня є над чим працювати.
Аліно, я вам дякую, що завітали в гості, знайшли час і роз'яснили всі ці важливі моменти. І будемо дійсно сподіватися, що більше людей долучиться до цього проєкту і використає ці можливості.
Дякую вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас, тож долучайтеся до проєкту, використовуйте можливості. До нових зустрічей!